У дворі на Калнишевського, десять дорогу не ремонтували від моменту зведення будинку, розповідають мешканці. Сім'я Анни проживає у цьому дворі близько тринадцяти років. Вона згадує, ями тут були завжди. Найбільше потерпали автомобілісти. Колеса та підвіска ламались.
Коли будували, не доробили дорогу, і просто уся вода, що були дощі, ще щось, ця стікала, і була величезна калюжа, яка вже переросла в болото, було там багато сміття і неможливо було її навіть переїхати, тому навіть ніхто не міг їздити цією дорогою, доводилося все об'їжджати, дуже незручно було. Були і пошкодження колес, не тільки в нас, у сусідів теж.
Не могли дістатись до під'їздів і швидка чи пожежна машина, кажуть в О С Б Б. У будинку майже двісті квартир, проживає близько тисячі людей. Звернення надсилали постійно.
Стан дороги до ремонту.
Стан дороги до ремонту був жахливий, тому що були ями. У нас двір не проїзний, глухий кут. І тому тут у нас переважно тільки наші машини. Мало хто звертав на нас увагу до сьогоднішнього дня.
Нині ремонт дороги майже завершено. Основу вже уклали, на черзі асфальт. На підготовку витратили близько тижня.
Після завершення цього внутріквартирного двору ми переходимо на адресу Калнишевського, двадцять. Там також будуть фрезерування, покриття, підготовчі роботи, ну і асфальтування.
У Хортицькій райадміністрації кажуть, ремонт виконують згідно з планом, але там, де ситуація критична, роботи проводять першочергово.
На даний час потреба в ремонті внутрішньоквартальних доріг більше вісімдесяти тисяч метрів квадратних. Ми планово е, підходимо до цих робіт і в плідній співпраці з департаментом муніципального управління ми обов'язково виконуємо ті проблемні ділянки, і для наших мешканців буде більш комфортно потрапляти до своїх будинків.
А мешканці будинку вже радіють новій дорозі.
И вот сейчас.
І ось зараз я просто радію, що у нас буде чудова дорога.
Нам дуже пощастило, що нас почули, зробили нам такий великий ремонт, особливо цю величезну проблему з калюжею, тому що ну, це було не, взагалі неможливо. Вона стояла тут триста шістдесят днів у році. Було жахливо, не, не, неможливо було тут проїжджати. Зараз дуже класно зробили.
Загалом новий асфальт вклали на понад тисячу квадратних метрів. Комунальники кажуть, нове покриття прослужить не один рік. А місцеві сподіваються, що тепер ями та калюжі залишаться у минулому. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.